Почав копати ще три траншейки для лохини. Ось ці дві, ось там одна, ще ось там один кущик просто. Бачу, що ще таких ось три траншейки і, в принципі, лохини можна буде не купувати на заморозку на зиму, а буде достатньо своєї. Я вже третю тачку землі вивожу. Все б нічого, якби не оця стара вишня. Я навіть не знаю, що це за сорт був. Дуже цікавий, такий дрібний-дрібний і дуже солодкий. Я не знаю, скільки років, бо ми купили цю ділянку, коли ця черешня вже була дуже стара. Я думаю, що і років п'ятдесят, мабуть. Тут все було в цих паростях, боролися, не знаю, скільки років з цією паростю, поки не спиляли основне дерево. Але коріння залишилося. І ось це тільки маленька частинка. Оце все я поверхнево покопав, бо далі це все сплетено корінням. Яму копаю сорок сантиметрів глибиною, десять сантиметрів це буде дренаж, тридцять сантиметрів землі для коріння і ще плюс зверху буду насипом сантиметрів п'ять-десять робити. Цього для лохини вповні достатньо. Дренаж буде он щебінь. І а, в мене дуже багато є а, соснових досок. Я їх просто попиляю, вони старі, з них толку вже не буде. І буде такий собі дренажик. Дошки також будуть а, розкладатися з часом і а, будуть і закислювати одночасно, і плюс будуть поживні речовини для лохини. Ширина траншеї буде шістдесят п'ять сантиметрів. Ось тут у мене з бортиками сімдесят. Тут буде шістдесят п'ять, а з бортиками буде теж десь сімдесят, можливо, трохи більше. Довжина траншей, здається, три сімдесят чи три вісімдесят. Але, в принципі, цього буде вповні достатньо для чотирьох кущів. Тут приблизно така ж сама відстань, чотири кущі чудово поміщаються. Важко, але перша траншея викопана. І ось така кількість коріння з цієї вишні. Йду копати слідуючу. Творчий хаос продовжується. Викопав третю яму за години три-чотири, мабуть. Досить швидко, через те, що не було коріння. Ну, було там штук, можливо, десять коренів, але не так, як тут, чи не так, як ось тут. Вон лежить це коріння, я не знаю, там зо дві, мабуть, буде а, ось таких тачки. Поробив з дошки сорок на сто ось такі короби. По-перше, для декоративності, по-друге, на них я вчіплю ось цю мембрану, геомембрану пупирчасту. Просто степлером причіплю. Закріплюю Такими брусками до землі для стійкості верхню цю частину, щоб вона не, не давала сильних коливань. Потім ще ось такою дошкою посередині з'єднаю, для того, щоб не продавлювало ґрунтом в одну в іншу сторону, щоб воно було відносно стійке. Тут уже, в принципі, яма готова для того, щоб чіпляти мембрану. І після того, як вчіплю мембрану, буду засипати дренаж. Дві ось ці ями ще не підготовлені до мембрани. Трохи прорахувався, там нормальна глибина, а тут замілко. Але вже так і буде, не буду докопувати. Плюс буде як експеримент, подивлюся, як на такій глибині буде. Тут десь сантиметрів тридцять п'ять, дренажу, можливо, менше кину сантиметрів п'ять, а тридцять сантиметрів буде торф і мульча. Три ящика готові для засипки дренажа. Єдине, що тупанув і пупиришками всередину встелив мембрану. Потрібно ось так пупиришками назовні. Це не критично, не буду вже переробляти, нехай так і буде. Все, дренаж встелено. Пішло по три-чотири тачки щебня. І зверху на щебінь ось такі доски старі, навіть гнилі якісь були. Все, що було, ось так встелив. Ну, вийшло десь десять плюс сантиметрів дренажа. Дошки то будуть гнити з часом, буде і підживлення додаткове, і плюс як дренаж буде працювати. Це був важкий день. Все засипано мілкою щепою кори сосни, перемішаною з піском і перемішаною з торфом. Торф наш український Пітфілд, рижого верхового латвійського не брав. В принципі, ця лохина росте нормально на Пітфілді. Е, пішло два куба торфа. Скільки це кілограм піска? Ну, десь кілограм триста п'ятдесят, здається, піска. Маловато, але все, що було на хазяйстві. І пішло шість, сімнадцять, ну десь до тридцяти мішків мілкої фракції кори. Тобто це навіть не мілка фракція кори, це такий мусор. Ось таке воно, дрібненьке.
Все, можна сажати саджанці. Єдине, що ще потрібно в ліс поїхати за опадом, щоб це все замульчувати. Ось так земля просіла після дня осадків. Це очікувано. Вже була практика з ось цими посадковими місцями, тому знав, що це трапиться. Е, теоретично можна не досипати, а залишити це для мульчування. Але все ж, думаю, трошки докуплю торф, підсиплю де-не-де. Ось тут, наприклад, дуже просіло. Ось там сильно просіло. Ну, в цій частині нормально. Тут, до речі, утрамбовував. Тут, де не утрамбовував, то відповідно сильно просіло.